Оскільки вхід до ратуші вільний, пікетувати під міськрадою юрба не стала. Рушили одразу до кабінету керівника департаменту містобудування. Певні дозволи на зведення будинків на Карманського, Червоної Калини, Лазаренка, Сахарова та Повітряній – фальшиві.
Ми хочемо, щоб та територія 5 сотих була для дітей, тому що будинок Карманського, 19 не має спортивного майданчика, немає, де діти мають бавитися.
У форматі «Хто голосніше говорить, за тим і правда» люд почав діалог з міським урядником.
Ви, перебуваючи в тій комісії, підписуєте, як то кажуть, ту ухвалу, як то кажуть, і потім схвалюється та ухвала рішенням на рахунок тих багатоповерхівок. Я ніяк не можу того зрозуміти.
В якій комісії перебуваю?
Ви в комісії перебуваєте отут. Бачите, ухвала, а тут формується комісія з 10, і ви там також є.
В якій комісії? Де? В якій комісії? Назвіть, будь ласка, назву комісії.
Назву комісії? Як то назву?
Активісти, за словами Павліва, із юридичної площини одразу перейшли до брутальних погроз.
Там будують на колекторі, там забирають дитячий майданчик, там якось парк не став парком. Просто частина парку.
Яка ваша роль в цьому?
Наша роль в цьому – допомогти людям просто.
Утім, міські урядники припускають, молодь щинила галас не просто так. Андрій Павлів каже, серед скандувальників він не побачив самих мешканців. Певен, це спланована провокація.
Ці обличчя я вже впізнаю. Це люди, які стараються працювати в форматі вулиці. Тобто вони не бажають розмовляти за столом. Складається враження, що хтось їх навчив, хтось їм дав текст, і вони повторюють, при цьому міняючи тільки адреси.
Молоді люди й не приховують, що вони з автономного опору, представляють інтереси мешканців. Вони у більшості, бо самі мешканці, мовляв, на роботі. Поривалися усіляко активісти і до міського голови. Утім, мера не застали. Він зараз у відпустці. Людей після зустрічі з Павлівим суттєво поменшало. Тож із групою зустрівся заступник міського голови Олег Синютка. Добалакались вести конструктивний діалог. Утім, підкреслює, не все вирішується у стінах ратуші.
Виглядає так, що коли в людей є проблеми, вони приходять до міської влади. Але якщо подивитися на важелі вирішення цієї проблеми, то вони знаходяться в інспекції Держархбудконтролю, вони знаходяться в проектних організаціях, в дозвільних установах.
Усі ці інстанції не підпорядковуються місту. Втім, Синютка пообіцяв, на спірні ділянки прибуде робоча група мерії. Там і будуть вирішувати, як діяти далі. Тетяна Моравель, Віталій Кубліков, Віталій Чвак. Головні новини Львова.